Комплексний план просторового розвитку територій – документ, з яким громада зможе відвести земельну ділянку під садочок, школу, житло, бізнес чи змінити цільове призначення. Це не просто документ, а елемент розвитку самих громад. Кінцевий термін на розробку таких планів був 2025 рік. Проте станом на квітень цього року лише дві з майже 1500 громад в Україні розробили такі плани. Чому так мало? Причина тому – війна. Адже в таких умовах громади не мають можливості прийняти відповідні рішення та забезпечити необхідний об'єм територій для інфраструктури підприємств, створити нові робочі місця та інше. Тому питання необхідності перенесення розроблення таких планів громадами з 2025 року на 2028 неодноразово озвучували на засіданнях регіональних та Національному конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Зважаючи на це, 25 березня цього року Верховна Рада України прийняла закон 9549. Його норми спрощують процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. А також встановлено, що до 1 січня 2028 року зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку території територіальних громад. Вже 6 серпня президент України Володимир Зеленський підписав цей закон. Голови територіальних громад Волині відреагували на цю новину виключно позитивно. Адже переконані, цей крок дозволить громадам знову зосередитись на плановому розвитку після завершення війни.
Від імені нашої громади хочу щиро подякувати Верховній Раді України та президенту України Володимиру Зеленському за прийнятий закон 9549, який, в принципі, серед іншого, передбачає відтермінування розроблення планів комплексного просторового планування. Я рахую, що це досить виважене та відповідальне рішення, яке дозволить нам, громадам, в першу чергу, зосередитися на більш нагальних потребах і проблемах. Ми цінуємо цей крок як прояв розуміння реальних викликів місцевого самоврядування.
Для громади підписання цього закону дало можливість вже зараз залучати кошти для розвитку інфраструктурних проєктів без розробленого комплексного плану.
Ми розуміємо, що в період війни все-таки краще мільйонні витрати на цей план просторового розвитку вкладати в Збройні Сили України. Тому це дуже важливий законопроект, який дозволяє нам працювати надалі в такому самому режимі, розвивати нашу інфраструктуру, наші будь-які земельні питання, тому що це також вносило корективи в розгляд земельних питань у нашій громаді.
Як зауважив голова Зимнівської громади, відтермінування, яке стало можливим завдяки цьому закону, важливе для громад, оскільки на час військового стану немає ні спеціалістів, ні ресурсів на розроблення комплексних планів, хоча вони вкрай важливі для стратегічного розвитку як громад, так і країни в цілому.
Комплексні плани, вони вкрай важливі для стратегічного розвитку нашої країни, але на даний момент ні спеціалістів немає, ні Ресурсів, які вкрай важливо зараз направляти на наші збройні сили. Вірю в те, що після закінчення війни ці комплексні плани будуть розроблені, а сьогодні вдячний за прийняття такого закону, який вкрай важливий для подальшого розвитку і залучення інвестицій в нашій країні під час військового стану.
Саме завдяки прийнятому Верховною Радою і підписаному президентом України закону у громад з'явився час до 2028 року і можливість залучати інвесторів уже зараз, без дорогих і тривалих комплексних планів просторового розвитку. І вже після завершення бойових дій органи місцевого самоврядування повернуться до планування, залучивши усіх належних для того спеціалістів та ресурси.